А у мені так швидко осеніє, десь глибоко ще світить, та не гріє, і жовті вірші пишуться без друку, лягають, як копірка, під розлуку, неначе клен осінній, опадаю, вже не кружляю, сумом осідаю, і сподівання падають додолу. Топчусь по них і думаю: ніколи, ніколи не дозволю серцю мати оте, що може з болем опадати. На сто замків закрию голі віти і спробую безлистою прожити.